Всім привіт! Сьогодні я розповім, як зробити шарк В3 та як попасти в третє море. Ми починаємо. Для шарка В3 нам потрібен 1300 level, може і менше, але 1300 level більш такий, що підійде, щоб точно зробити. Ще нам потрібно знайти ось такий острів, це самий початок. У боса Даймонда шукаємо ось тут, напротив цього дерева. Заходимо сюди. Нам потрібно поговорити з цим челіком, він нам скаже, що нам робити. Нам треба вбити Свіста та мати 2 мільйони грошей. Якщо у вас нема 2 мільйони грошей та 1300 левела, то фармитесь, щоб отримати. А тепер я розповім, як попасти в третє море. Багато ніхто не знає, як попасти в нього. Для цього ми йдемо ось сюди, на арену. Знаходимо і вводимо код. Як ввели ми, то ми розмовляємо з цим, і він нам каже, спершу треба, ну, щоб попасти в третє море, нам потрібно 1500 level. Він нам каже, що нам треба вбити челіка, який знаходиться он там, рядом з кафешкою. Зараз ми йдемо до нього. Щоб туди попасти, нам треба дати оцьому челіку фрукт, який або 1 мільйон, або навіть більше 1 мільйона. Ось, якщо кому потрібно код для того, щоб попасти. Після цього ми беремо і ходимо сюди. Його в мене, звісно, тут немає, але ви можете його вбити, бо він може бути у вас. Якщо у вас тут немає, трохи зачекайте, якщо не буде, можете ходити по сервакам. І після того, як ми його вбили, ми вертаємось до того чела.
Так, ми вернулись. Далі нам треба поговорити з ним знову, а потім нас тепне до риб Індри. Нам потрібно його ще раз вбити, він буде легкий. Якщо у вас є буде, то ви його дуже easy вб'єте. А потім нас тепне обратно сюди і все. І ви можете йти в третє море. А в третьому морі там найлегше фармити сибистів. І вам потрібно для шарка В3 робити именно в другому морі. Бо як ви перейдете на другий сервак, то вам потрібно ще раз взяти. А в третьому морі не буде. Бо в третьому морі робити шарк В4. Бо у цього челика по-разному раси робляться. В2 однаково, а от В3 вже по-різному тут. Він вимагає інакші вимоги. Але 2 мільйони остаються такими ж. 2 мільйони однакові. А на цьому все. Всім дякую за перегляд і дуже вам дякую за 10 підписників. А на цьому все. Всім пока-пока.